Було складно, не було очного спілкування з друзями, з вчителями, але я виходив на зуми.
Іван – учень Херсонської школи номер сорок чотири. Протягом року, розповідає, навчався в онлайн-форматі, адже разом з родиною виїхав з окупованого на той час Херсона до Чернівецької області.
Я спілкувався з вчителями.
Дистанційне навчання не завадило хлопцю з відзнакою закінчити цей навчальний рік.
Було складно, не було очного спілкування з друзями, з вчителями, але я виходив на зуми. Я спілкувався з вчителями на різні теми, вони мені все пояснювали. Я закінчив цей навчальний рік. Було непросто, але я це зробив.
Директорка Херсонської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят два Людмила Шалаєва показує порожній навчальний заклад.
Саме так, без тих деталей, після деокупації поновлено і оформлення закладу, і хол закладу.
Каже, зараз мріє про те, щоб наступного навчального року сюди повернулись учні і вчителі. До повномасштабного вторгнення у школі працювали шістдесят сім педагогічних працівників. Зараз їх шістдесят. Більшість поза межами міста і чотирнадцять у Херсоні, говорить жінка.
Абсолютно з усіма ми маємо зв'язок, чітко налагоджена організаційна робота, зв'язок через заступників, через педагогів, через класних керівників. Ми маємо можливість спілкування з кожною дитиною, з кожним із батьків. До початку військових дій в закладі нараховувалось тисяча сто сорок сім учнів. На сьогоднішній день це зареєстровано на навчання було дев'ятсот сорок учнів.
Учні п'ятдесят другої школи цьогоріч мали успіхи в навчанні, розповідає директорка.
Зараз сорок випускників. Не один із здобувачів освіти, ми сьогодні на засіданні педагогічної ради прийняли рішення про нагородження його золотою медаллю і свідоцтвом особливого зразка за високі досягнення в навчанні. Крім того, це учень, який є переможцем декількох досить серйозних ще конкурсів, і нещодавно він отримав ще й грант на навчання в одному із інститутів психології, здається, Київський інститут психології, безкоштовно.
Начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко розповідає, цього року навчання в херсонських школах відбувалось у дистанційному форматі. Освіту здобували двадцять вісім тисяч школярів. Серед них дві тисячі шістсот шістдесят чотири випускників дев'ятих класів та тисяча чотириста тридцять один одинадцятих.
сто тридцять шість учнів дев'ятих класів є претендентами на отримання свідоцтва про базову загальну середню освіту з відзнакою. сімдесят п'ять випускників одинадцятих класів є претендентами на отримання свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою. шістдесят вісім учнів претендують на отримання золотої медалі і вісім учнів на отримання срібної медалі.
Не було цьогоріч у херсонських школярів і свято останнього дзвоника. Загалом через обстріли у громаді пошкоджено сорок шкіл, повідомляє міська військова адміністрація. Якою буде форма навчання у Херсоні наступного року, поки що невідомо, розповідає Наталя Журженко.
З першого вересня повністю буде формат навчання залежати від безпекової ситуації. Звісно, що керівники закладів освіти, вчителі і управління освіти планують різні формати. Ми сподіваємося на те, що нам вдасться все-таки відкрити школи офлайн, але ми розуміємо, що це буде залежати в першу чергу від безпеки учасників освітнього, освітнього процесу.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.